Бачу, що ти якась такого дуже насупляна, Лена. То певно, що через те, що тебе Коля ото зранку послав, чи що?
Ну да, а через що ж?
Ну, Лена, я тобі тако скажу, що путню жінку, о, чоловік обзивати не буде. Якщо ото так сказав, значить, ти заслужила. Бо він же ж чоловік, він може тако і зірватися, ну і вдарити може. А ти як хотіла? То життя, то сімейне життя.
Що-що? Якщо він мене хоча б пальцем троне, то ноги моєї тут не буде. Що це за сімейне життя, щоб мене били і я терпіла?
О, намаєш, ноги її тут не буде. Яка королевщина знайшлася. Ти з ним ото живеш, він тобі гроші приносить, заробляє. О, ти маєш терпляча бути. Ну як ти хотіла? Ноги її тут не буде. Королевщина знайшлася. Бачиш чи ні? Ага, захалєвся. Їбі вашу мать.